Нахуя ти цю штуку сюди? Блядь, мені не подобається. Прям дуже-дуже не подобається. А що якщо? Якщо піти оцей чатик. Generate <laughs> Claude MD file that will use to generate this app. Давайте і тут спробуємо по-іншому згенерувати. I need you to generate it with focus on development best practices. Пробуємо так ще його помучити. Чого я цього всього раніше не читав? Ну, давайте будемо поки чекаємо на різні генерації.